Увірвався терпець. Влада розірвала угоду на вивіз сміття з двома перевізниками. Поки що лише на двох із восьми лотів. Причина – неякісні послуги від виконавців. Нагадаємо, у місті на ринку вивозу ТПВ працюють тільки дві компанії – АТП 0928 та автоколона 2222, яких департамент комунального господарства і покарав. За роботою фірм кілька місяців стежила спецкомісія. У підсумку претензії до перевізників мали комунальники, інспекція з благоустрою і навіть правоохоронці. Кажуть, найгірша ситуація була на території колишнього ЖО номер 4 та ЖО 6 і 8.
Це є несвоєчасне вивезення, недотримання графіку. І, ну, найбільше зауважень було до стану контейнерних майданчиків, оскільки контейнерні майданчики не прибиралися. І територія навколо них була в дуже жахливому вигляді. Наразі ситуація трохи покращилася в кращу сторону. Комісія продовжує свою роботу. Якщо будуть так само зауваження по інших територіях, ми будемо такі ж самі заходи приймати і по інших територіях.
Перевізники таку новину зустріли із подивом. Кажуть, здивовані, що проблему з хворої голови перекладають на здорову, адже тут вже не раз заявляли, на контейнерні майданчики для побутового сміття постійно скидають негабаритні відходи. І роблять це не мешканці, а підприємства, які мали б самостійно транспортувати сміття на полігон.
Розриває договір через сміття, які ми не повинні просто вивозити. Підрядні організації після прибирання своїм автотранспортом ніхто чомусь не хоче вивозити. Я розумію прекрасно, і всі розуміємо, що вести на полігон, як вивозимо все ми, це досить затратно і досить довго займає часу. Просто цим нехтують і знайшли такий вихід у нас. В даній ситуації зробили нас крайніми.
Тим не менше, новий конкурс на вакантних лотах відбудеться вже 9 січня. Організатори не приховують, можливо, змінять його умови, аби перемогу присуджувати не тому, хто запропонує найнижчу ціну, а тому, хто зможе реально навести лад у місті.